Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Видання Financial Times написало матеріал про главу Офісу президента Андрія Єрмака, про нібито його втручання у військові рішення, зокрема в обороні Бахмуту. Пише політолог Віталій Бала. Ось що про це детальніше говорить військовий офіцер Лапін.
Рішення тримати оборону Бахмута так довго міг приймати Єрмак. Про це повідомляє Financial Times. Вони пишуть, що глава Офісу президента Андрій Єрмак втручався у плани щодо ведення бойових дій у Бахмуті. І що рішення тримати тривалу оборону міста могло виходити від нього. Я навіть чомусь не сумніваюся, що саме політичний вплив і тиск на засіданні РНБО могли зіграти ключову роль. Ми з вами знаємо історії про провалений контрнаступ і які причини спонукали до провалу цього контрнаступу. Що саме політики лізли керувати обороною Бахмуту, в цьому немає ніякого сумніву. Мелітополь був основою контрнаступу, але Сирський захотів відбити Бахмут. Ми всі пригадуємо, план контрнаступу на Мелітополь був ключовим для України, але генерал Олександр Сирський наполіг на поверненні Бахмута, що змінило стратегію і призвело до невдачі на обох напрямках. Що нам розповідали так звані позитивні, а саме подоляки в 23-му році? У нас ще достатньо ресурсів, щоб обороняти Бахмут. Це він говорив на початку, а потім він казав: Бахмут, звільнення міста стане прелюдією до контрнаступу. Уже є невеликі локальні зрушення в різних частинах Донецької області. Контрнаступ – це серія дій, що відбуваються протягом повного періоду. Було запропоновано декілька варіантів контрнаступу. Зеленський наполіг, так як говорили колись дотичні до офісу Єрмака структури, що він саме наполіг іти там, де ми пішли. Залужний збирався надати додаткові наші резерви саме для напрямку на Мелітополь. Але рішення, яке було прийняте політиками на РНБО, якраз таки ґрунтувалося на позиції Сирського, що не треба так багато ресурсів сконцентрувати саме на напрямку, де ми намагалися зробити контрнаступ, а треба ще відбивати Бахмут. Я собі пригадую оці рекламні ролики, які називалися «Фортеця Бахмут», пам'ятаєте, оті всі пісні, оце все. А ще пригадую історії, що зелені реально збиралися знімати фільм. Так, фільм. Не знаю, яка там робоча назва, але робоча назва стосувалася саме оборони Бахмуту. Тому коли Бахмут впав, Для них було конче важливим, ну, щоб в сценарій вписалося звільнення Бахмуту. Тому вони все це піарили, все це розповідали, що це є ключ до всіх наших майбутніх перемог і так далі.
Віталій Бала продовжує: інформація для роздумів. Загалом, на мою думку, політичне керівництво країни втручається у прийняття рішень щодо введення війни, мотивуючи певні рішення політичною доцільністю, як оборона Бахмута, там і введення військ, і виведення тому, кому і як воювати. Вони керували генштабом по дзвінку, а це наробило достатньо, м'яко кажучи, для погіршення ситуації на фронті. На жаль, також цікавою є інформація, що Верховна Рада вирішила провести 31 липня засідання для розгляду президентського законопроекту номер 13533. Цей законопроєкт ніби має повернути незалежність САП НАБУ, та яка була обмежена, була дуже поспішно прийнятим і одразу ж підписаним Володимиром Зеленським законопроєкту номер 12414. На мою думку, для тепер вже поспішної спроби відіграти ситуацію стала негативна і обурлива реакція в Україні, і головну роль відіграла роль молоді, що скоріше за все перелякало Зеленського, бо він точно не очікував від молоді виступів не тільки проти закону, але й проти нього особисто. Тому почалися жалюгідні спроби заангажованих ОПО офісом президента гарячих голів, говорящих дискредитувати молодь. Ситуація для чинної влади Зеленського, зокрема, програшна, і виправити її вже неможливо, пише Бала. В той же час політолог Петро Дербаль підкреслює: завдяки своїй непрофесійності як керівника держави і навмисним підставам свого кротячого оточення Зеленський заявив, зразу опинився у такій настільки критичній ситуації, а разом з ним і Україна, що, мабуть, не знайдеться жодного політика в Україні, що погодився би взяти на себе всю відповідальність за вдале розрулення того жахливого політичного цугцвангу, в який завів країну наш найвеличніший лідер сучасності. Жодних вдалих ходів у цій грі для нього вже немає. За жодних обставин він вже ніколи не стане президентом незалежної України ще один раз. Переконаний, що і диктатором вже теж не стане, хоч дуже хоче, та навіть гауляйтером окупованих територій, тільки безславний кінець і, можливо, втеча або уряд національного порятунку. Він мав би давно зрозуміти, що єдиним відносно болісним виходом з завищеної над ним і країною катастрофою є добровільна відмова від частини своїх повноважень згідно з Конституцією України, проголошення реального єднання усіх патріотичних і умовно-патріотичних політсил, створення уряду національного порятунку, і таким чином він розділив би всю відповідальність за порятунок країни між усіма політсилами і всіма політиками та спеціалістами-технократами нового уряду. За власними публічними зобов'язаннями не балотуватися на другий термін, але з збереження посту президента до наступних виборів, закриття всіх фейкових справ проти військових та опозиції, з закриттям єдиного марафону і повернення Ефір всіх опозиційних ЗМІ. З переформатування всієї цієї влади і повернення до неї професіоналів і патріотів у всіх гілках влади, включно з переобранням нового голови Верховної Ради і голови уряду і з наданням йому його власних гарантій безпеки від майбутніх кримінальних переслідувань. Без цього, здається, вже не обійтися. Але раз по них Зеленський заговорив публічно, то це означає, що такі торги вже ведуться. Тільки таким чином міг би зробити реально свої неодноразові покази заяви про єднання, продемонструвавши своєму піплу багато разів декларовану відповідальність за долю країни і таким чином врятувати свою репутацію від повної катастрофи, а вмісті з нею і дати шанс дорослим дядькам врятувати Україну. Але ми, реалісти, розуміємо, що ні добровільно, ні під страхом примусового відсторонення від влади, під тиском Заходу і компромату від США, і навіть попри можливе своє бажання, йому це не дозволить зробити його 5-6 менеджерів, а щоб їх позбутися одним почерком пера, у нього не вистачить духу компромата та сталеві яйця є залізобетонним, бо саме цим менеджерам тоді буде гаплика. Їм гарантії безпеки в той момент ніхто не дасть, їм в той же момент прийдеться покидати терміново Україну. Тож і маю підставу вважати, що Єрмак і Ко зроблять ще не одну підставу Зеленському, щоб в кінці кінців відвернути Україну не тільки від США, але й від Європи, шантажуючи Штати зміною орієнтації країни у бік Китаю, що ще більше розізлить Трампа і взагалі зробить неможливою будь-яку координацію подальших наших дій США. Проте схоже, що на такі маневри в ОП залишилося часу не більше місяця. Далі або жахлива політична криза з непередбачуваними для усіх нас наслідками, або реальне переформатування влади і уряду порятунку України. І чим далі Зеленський буде відтягувати вирішення цієї проблеми, тим менше у нього шансів взагалі її вирішити. Далі будуть вирішувати без нього, але тоді буде боляче. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.